Привіт-привіт всім і кожному, хто клікнув на це відео. Якщо ми з вами раніше ніколи не зустрічалися, я Наталка. І це мій парфумерний канал. А цей симпатичний мужчина поруч зі мною – це Юра, мій сьогоднішній гість, засновник Ukrainian Fragrance Community.
Друзі, привіт!
І говорити сьогодні будемо про кохання і аромати до Дня Святого Валентина і в День Святого Валентина. Тож, якщо ви вже тут, значить тема кохання вам не байдужа. Подаруйте нам частинку свого серденька у вигляді вподобайки, і ми розпочинаємо.
Друзі, кохання – це почуття парне.
Тому сьогодні ми підготували для вас аромати парні. На нашу думку, це аромати дуже привабливі, аромати чуттєві, аромати з долею магнетизму, аромати, які говорять почуттями.
Ми з тобою просто підібрали шедевральні, як на мій погляд, пари. І мені дуже подобається формат з твоєї сторони, з моєї сторони. Воно дуже віддзеркалює. Показуй, що з твоєї сторони.
От уявіть, що вона така столична штучка, яка збирається на побачення.
О.
Вона розбирається в трендах, вона знає все про fashion і beauty, і вона знає, що подобається чоловікам. І вона знає, який аромат обрати. Ні, не трьохповерхову накручену нішу, яка пахне, я не знаю, шкірою мокрого бобра, а потрібен на побачення зрозумілий і дуже приємний аромат, такий як Black Opium, в мене варіація Extreme, який ніколи не підведе. Нанось, будь ласка, аромат.
Наталка, я взагалі не великий фанат опіум, але цікаво, що ти... Це класичний опіум?
Ні, у мене варіація Extreme, але насправді тут могла би бути будь-яка версія, а особливо новинка, остання, Glitter. Я вже з нею познайомилася і мені дуже-дуже сподобалося.
Глітер мені не почулось?
Глітер.
А, Г.
Глітер. У мене нові зуби в брекетах, тому якщо я буду шепелявити, то так, не звертайте, будь ласка, увагу.
Відсвічувати. Дуже солодко, як на мене, білоквітково, багато цукру.
Приємно?
Дуже приємно, дуже дівоче, як на мене.
Так, я завжди кажу, що Black Opium – це білі-білі квіти. Тут і фльор д'оранж, і жасмин, тут ваніль, і чорна-чорна кава з нотками какао. І взагалі в цьому ароматі я відчуваю кавову пінку. Слухай, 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 є кавова пінка.
Кавова пінка дуже-дуже лайтова. Ти як часто його носиш і куди?
Для мене Black Opium – це така, знаєте, люксова вже класика, яка себе зарекомендувала. Я тисячу разів чула цей шлейф десь на вулиці, в кафе, і щоразу я ловлю себе на тому, що мені подобається. Як на мене, ось цей солодкуватий шлейф, він правда чіпляє, він подобається чоловікам. Цей аромат компліментарний. Запам'ятайте версію Extreme, вона більш кавова, мабуть, найбільш кавова із усіх варіацій опіуму, який я пробувала.
Ну, і я вважаю, що це така столична штучка, яка
Дасть всім знати, хто вона така. Це от та дівчина, на яку чоловіки обертаються. От знаєш, ти коли-небудь помічала на вулиці, коли чоловіки обертаються от прямо на дівчат? Оце саме сюди. Просто розкіш і цукор тут їй личить цій е, композиції.
личить, так, личить і не переобтяжує аромат і шлейф.
Так, я підібрав, точніше, ми згодились, що в пару буде ідеальний аромат від бренду Gucci Gucci Guilty Absolute. Для мене це аромат а, такої конюшні, шкіри. Зробив цей аромат Альберто Морільєс. І для мене це альтер-его. Це от той самий, знаєш, чоловік, який втомлений, який працював цілий день, але від нього так а, віє маскулінністю. От для мене це суттєво більш чоловічий аромат, чим дівочий. Ну давай, крий.
А я би сказала, що це дуже, по-перше, стильний аромат. І це аромат для чоловіка, який любить виділятися і має свій стиль. Можливо, він в душі трішки такий вінтажник, він любить концептуальні речі, він любить аксесуари з шкіри необробленої, коричневої, грубуватої. І, можливо, він так само в душі десь трішки ковбой, бо цей аромат пахне деревинно і дуже-дуже шкіряно, таким, як це сказати, крупом, коричневим крупом коня. Тут справді є трішки, ну, тіло коня.
Що таке круп, я перепрошую? Корпус тут цього, да?
Корпус, корпус екуус. І як на мене, він дуже-дуже сексі, він дуже привабливий, цей аромат.
Я хочу сказати, Наталка, що він не в мейнстрімі, цей парфум, але ви будете суттєво виділятися на фоні Ганімедів, Боа Імперіалів та Авентус Кріду. Я вважаю, що дуже сексі, тому що...
Він дуже сексі.
А знаєш, чому він дуже сексі?
Я тобі кажу, що він дуже сексі.
Ну, ти мені кажеш, а я тобі поясню, чому. Знаєш, чому дуже сексі саме цю композицію ти вибрала?
Чому? Чому?
Тому що ця композиція не для слабких духом. Тільки впевнений в собі чоловік є сексуальним чоловіком. А саме цей аромат не кожен слабкодухий, він його не буде носити.
Відкладаємо нашу першу пару і переходимо до другої.
Давай.
Значить, вона. Вона у нас буде фам фаталь. Гостра на слово, категорична, вона не терпить слова «ні». Вона зухвала і в той же час вона пристрасна і знає, як спокушати. І у нас Rose Prick від Тома Форда.
Дуже незвичний вибір. Цей парфум в мене в колекції. Для мене це, Наталка, троянда в три де.
З куркумою, ось. І це дійсно сексі. Хоча я його вважаю унісексом. Але ти від, віднесла до дівочої.
Ну так, звичайно. Ну, бо в нас пара.
Угу. Напевно, дівчатам він буде личити трохи більше. Дійсно, це не е, такий явно чоловічий профіль, але він дуже-дуже сексі. Знаєш, коли я ходжу на роботу, я дуже рідко ним користуюся, тому що я вважаю, що на роботі... Е, е, ну так, насамперед, тому що я вважаю, на, на роботі мають бути суто формальні стосунки.
Ти трошки соромишся? А який аромат на роботі має бути? Найчастіше.
Мені дуже подобається, наприклад, Белямі або Екіпаж.
Угу.
От екіпаж я люблю на роботу носити.
Ну, а наша фам фаталь пахне овер трояндою. Тут багато, як на мене, перцю. Тут, здається, і в піраміді сичуанський перець зазначений. В базі тут пачулі і боби тонка. Аромат насичений, густий, і не кожен його і витримає. Ну, треба мати характер для такої троянди. Троянда з шипами, така з гостринкою і шипами.
Угу.
Ну, на то вона і фам фаталь. Ну і кого ми могли поставити в пару до нашої фам фаталь? Звичайно, тільки такого стильового хлопця, молодого бізнесмена, який рано досяг успіху, знаєте, такий, знає, що він красивий і зараз цим користується, і носить аутфіт від Тома Форда також, і це Том Форд Нуар.
Трохи.
У мене наразі туалетна вода, Юра, прошу нанось. Але вона, наскільки я знаю, знята з виробництва. Якщо ви любите цей напрямок, а ми зараз його опишемо, то ви можете обирати будь-які варіанти з цієї лінійки, з цієї колекції Нуар, особливо Нуар Екстрем подобається хлопцям, я знаю. Що по аромату? Він теплий, пряний, насичений, багатий, амбровий, з нотками ванілі і трави, і цитрусовість тут є. І він спокусливий, і він такий дуже в стилі денді аромат, як на мене.
Ну, ти знаєш, для мене це класичний офісний аромат. От я тобі буду перечити.
Фужерний він для тебе.
Так, знаєш, нікого не буде напрягати, каже, що ви виважений чоловік, неспроможний на якісь такі вибухи емоційні і тому подібне. А мені не вистачає в ній яскравості.
Не вистачає яскравості, та ти ближче послухай. Ну він же прямо красивий.
Та як скільки ти мені в носа не засунь, все одно я залишусь при своєму думці. Дуже для мене скромний everyday такий ось ем, парфум.
Хто кого? Вона його, так?
Вона, звісно, його, тому що вона... Але в парі вони дуже круто будуть дивитися.
Ну так.
Він відтіняти, а вона завойовувати простір.
Для мене Tom Ford Noir саме чоловічий, він прямо, ну, прямо такий гарячий аромат, він чуттєвий дуже.
В тебе зношено більше, ніж пів флакона.
Ну так, я носила цей аромат, і чоловік носив цей аромат, потім я його розлюбила, а от недавно я дістала і думаю, боже, ну як же красиво, ну чого я його закинула, треба носити.
Скажи, хто його зносив? У мене таке враження, що ти дуже під впливом ім'я брендів, то ти на це дуже сильно зважаєш. Тому е, на тебе чекає експеримент. Ти, це не заплановано, в Наталки відео все має бути заплановано, але ти маєш відвернутися, я тобі нанесу аромат, який буде сюрпризом для твоїх глядачів.
Давай. Давай швиденько будемо вже до третьої пари переходити.
Будемо переходити, але чому я обрав цей аромат? Тому що цей аромат, як на мене, він просто геніальний. І ти можна, і ти маєш сказати, чим він тобі пахне.
Можна?
А потім я поясню, чому я приніс цей сюрприз в твою добірку.
Ну, він пахне, зараз скажу, ваніллю підпаленою. Це підпалена ваніль з, можливо, знаєш, як вугілля з каміна, як By the Fireplace Margiela, як новинка була Талісман від Dior, Vanagloria, от туди він пахне.
Угу.
Ну, Vanagloria, я маю на увазі лабораторія Olfattivo, Baby Cat, звичайно, Baby Cat. Я в сліпому затесті могла би сплутати ці аромати, бо вони дуже близькі. Ну, це щось звідти, це, не, це ніколи не переплутаєш цей профіль, якщо ти його вже носив.
Це дорого пахне.
Підпалена ваніль з ладаном. Ну, звичайно, дорого. Тут і може і ладани бути.
Оці...
Але, але я знаю, чи тебе, ти приніс мені якусь латафу, приніс мені, значить, латафу, е, якийсь там афнан, а, ніф, нуф, нуф, наф, наф і, і ще когось, і розкаже мені, що це бутикова колекція Dior.
Тому що я хочу подвинути твою, ти знаєш, statement такий нерушимий, що те, що е, великий бренд Dior або, я не знаю, там, що, який твій улюблений бренд, наприклад?
Куркджан, мабуть, там.
Курджан, ну тобто оці всі топові бренди, а те, що е, пахне, знаєш, може бути дорого, якісно, і саме цей аромат.
Шанелі Куркджан я люблю. Ні, в мене, звичайно, в мене є снобізм, але якщо воно гарно, то я не буду заперечувати і казати, що ну, ну, це дешево, я брати не буду. Ні, в мене такого немає.
Оціни цей аромат від одного до десяти. За звучанням, за якістю.
Ну, послухай, перші ноти оцінювати тільки доведеться, тому що я не знаю, яка в нього стійкість, я не знаю, яка в нього...
Добре, прекрасна стійкість, повір, я коли наношу, ще відкриваю шафу, на мене туди подих цієї ванілі.
Ну, це якийсь афнан. Це якийсь афнан.
А як ти, а чому? Ну, ти, ти думаєш, що...
Ну, я знаю, що ти таке купуєш на Нотіно, та.
Тому що ти мене знаєш, а якби в сліпому е, затесті?
Не, ну, якби в сліпому затесті, я би просто, от я ж назвала цей профіль, і це воно, це туди все.
Добре, добре.
Ну, але це араб.
Араб, але я вважаю, що це прекрасний клон на Baby Cat від бренду Rifaaqat.
Це араб. Так, ну, тут...
Е, вибач, від, від бренду Paris Corner називається Rifaaqat.
Ну, я і всі переназвала ці.
Прекрасна робота е, за дев'ятсот гривень, і е, моє зерно, воно в тебе проросте.
Так, беріть і не пошкодуєте.
Ти колись е, будеш кайфувати від недорогих композицій, які звучать просто феноменально.
Дякую.
Будь ласка.
Ну що, третя пара?
Давай.
Диви, хотів мене тут.
Зробити Наталці.
Е, свято.
Так. Значить, третя пара, вона. Вона з неї починаємо, так? Вона у нас така girly girl. Вона любить фліртувати, вона любить отримувати компліменти, вона любить звертати на себе увагу, і вона любить фруктові аромати. Вона любить тепло, теплі краї, відпочинки на дорогих курортах, можливо.
Угу. Це ти себе зараз описуєш?
Ні, я ж не girly girl, я така...
Дуже даже girly girl.
І у нас е, фруктовий, ультрафруктовий аромат від бренду Kajal називається Äican. Ну, просто подивіться на це оформлення.
Да, пакування кон...
Золото, брильянти.
фей... феєричне. Мені подобається, до речі, саме цей аромат. <laughs>
Він просто дуже яскравий, якщо напшикаємо, то будемо чути тільки його.
До речі, це відео, яке ти робила, воно було дуже-дуже успішним і багато хто після цього купив цей аромат.
Клас. Ну, багато кому він крутий, правда?
Ось, блін, який він крутий.
Звичайно, хочеться одразу казати, що він дуже привабливий, так, як для тебе, для чоловіка.
Він дуже, він дуже, він дуже смачний, дуже позитивний. Хочеться бути поряд.
Мультифруктовий сік. Тут і маракуя, і цитруси відчуваються. Але згодом він, знаєте, він має такий прямо характер, він трішки шиприться. Тут є і пачулі в основі.
Ой, гарно.
Можна сказати, спочатку легковажний, але потім він прямо так гарно стабілізується, гарно розкривається, має свою основу. Тут є амбродеревна частина, але вона настільки делікатна і настільки мені це подобається, що отакий арабський бренд зробив настільки делікатну ось цю, ну як кажуть, мускусну ербопурову кіркову частину. Вона тут є, але вона тут.
Вже Наталка й заговорила про арабські бренди. Ну, добре.
І до пари, до пари я навмисно попросила той аромат, бо я хочу контрасту, бо такий girly girl має бути хто до пари?
Це від бренду XERJOFF, Tony Iommi, Monkey Special.
Рок-музикант? Є!
Так, насамперед, ти його слухала, до речі?
Да, ти мені давав.
Так, але я хочу сказати, не буде тут згорілих, знаєш, проводок і спалених якихось попелищ. Цей аромат, як на мене, дуже підходить саме в цю пару, тому що тут красиві пачулі, красива фруктова частина, маракуя. Цей аромат дуже-дуже манкий. На Black Sabbath, саме е, цій групі присвячений Томі Айомі, це рок-гітарист і постійний учасник е, групи Black Sabbath.
Угу.
Ставте, до речі, плюсик, якщо ви слухаєте метал. Ось.
Ну, але це, знаєш, от такий рок-музикант, але теж рок-музикант, так, який любить фестивалі, який любить от ті вечірки запальні, так, і любить, ну так, відірватися любить.
На чилі.
А якщо не рок-музикант, хто б це міг бути?
Ну ні, ну рок, рок-музикант, він дуже такий, він кавовий трішки цей аромат, фруктовий, да?
Я думаю, ти знаєш, от я бачу цей аромат на молодих чоловіках і дівчатах. Це не обов'язково чоловічий аромат. Але от прям на молодих, тому що оцей аромат, ну його, знаєш, важко одягти на двадцятирічного хлопця.
Ні, це... Ну, на двадцятирічного ні, але на двадцять шість, будь ласка, на шість, <laughs> так.
Вже трошки посунув.
Ну, а чого, а чого одразу? Ну, тому що він присвячений, так? І ти одразу.
Ні, він дуже мегапозитивний, дуже такий, знаєш, легковажний, як на мене.
І італійський він тобі?
А він мені, ти знаєш, тропічний. Він мені не італійський.
Тропічний. І вони от, я чому їх в пару? Ну, тому що вони, цей такий ніби хардкор, але вони в парі дуже красиво от контрастують. А може це такий, знаєш, головний інженер Феррарі?
Угу.
Міг би бути. Любить метал, любить спорткари, теж любить відриватись на повну, так?
Ну, в тебе уява. Дай Боже. Угу, угу.
Наша четверта пара, і вона ж буде остання.
І я дуже очікую цей аромат. Я знаю, це подарунок від підписниці тобі.
Так.
Ось, і я, до речі, його не чув, бо це до, дуже дорого і для багатих людей, для Наталки.
У нас четверта пара, вона у нас елеганца екстраваганца. І в душі трішки атомна блондинка. Чому? Тому що Néroli Outrenoir від з бутикової колекції Guerlain, як на мене, найчуттєвіші, найсексуальніші неролі в світі. Я не знаю, як можна було зробити ці неролі такими. Аромат для атомної блондинки. От для мене Шарліз Терон, Шарліз Терон з фільму «Атомна блондинка» мала би носити цей аромат.
Я, до речі, не разу...
Дуже чайний початок, але без неролі не було б цього красивого чайного відтінку.
Я перше...
Розумієте, щось таке накручене, щось таке спочатку свіже, спочатку чайне, і ти ніби це знаєш, а потім воно набирає тинктури землі, тут з'являється дим, тут якийсь ніби, ну, дивний земляний відтінок, він настільки тебе приваблює, і потім він засолоджується.
Дуже красиво.
І це так стійко, і це так шлейфово, і це так захоплює, і це хочеться весь час вдихати, і він пахне три дні. Я в захваті від цього аромату.
Я бачу цей аромат на дівчині, яка не хоче нікому нічого доводити. Вона просто насолоджується життям. І він реально для мене, цей аромат італійський. Десь якась рив'єра, якесь таке сонце. Дуже класно зроблено, зібрано. Дякую підписниці, яка тобі його подарувала.
Так, пані Оксана, це, це аромат року.
Пані Оксана,
Я не розповідала про мої аромати року, але якщо аромат враження року, то це, мабуть, все-таки був цей аромат.
дуже красиво.
І в пару до такої просто вибухової блондинки.
З моєї сторони аромат, який мене просто захопив і відніс до космосу, від бренду Guerlain Aqua Allegoria, лінійка Forte Oud Yuzu. Перезапустили лінійку Aqua Allegoria, цього не було.
Так, але цього не було. Це новинка двадцять четвертого року.
Да, ти права, ти права, ти права, все так, як каже Наталка. Ось, але я його купив, друзі, на барахолку. І хто не купує аромати на барахолку, не будемо показувати на того пальцями, але якщо ви не соромитеся купувати вживані товари, то перейдіть за посиланням. От, і ти мені його...
Диви, диви, рекламую, рекламую свої тут канали підпільні на моєму.
Ну, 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 я думаю, ти не проти.
Давай, хто він у нас? Хто він у нас?
Для...
Скажи, у нас тут, дивися вже, і всі просто номіновані.
Е, ну,
Він у нас метросексуал, все, я, я вирішила.
а, ти знаєш, ти виріш...
Я королева, я так вирішила, я так хочу.
Да, ти розказуй, я буду наносити.
Він, власне, що написано на флакончику, тим і, на, тим і не пахне. Це уд та юзу, але крім цитрусових нот і дерева, я ще тут відчуваю дуже неролі. Ну, от вони прямо тут відчуваються.
От ти знаєш, ти намалювала метросексуала, а я малюю джентльмена.
Ну,
Оце, ну, це різні речі.
а метросексуал хіба не може бути джентльменом?
Може, може.
Може.
Але, от знаєш, це такий дуже вихований чоловік, стриманий, але дуже веселий. Знаєш, доглянений, так, за рахунок, ви не знайдете тут уду як такового, а тут буде юдзу і мені неролі.
І доглянутий. От він для мене дуже доглянутий.
Отут багато неролі.
Неролі, багато їх.
І за рахунок оцього такого старту кисленького, він просто мега-мега позитивний. Дуже радий, що він в мене в колекції. Вони, до речі, не сильно стійкі, хоча вони й посилили ця лінійка Форта, але три-чотири години ви будете лунати і насолоджуватися позитивом.
Ну, це алегорія, так. Дуже класний аромат, вивірений, стерильний такий, ідеальний. Можна і зранку, і будь-коли, нікого не буде напрягати. В офіс можна, можна з друзями зустрітися, можна вранці каву попити, все що завгодно. І у нас ось така остання пара. Як вам?
Угу. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам наша підбірка. Наталка дуже прискіпливо її вибирала.
Дуже прискіпливо.
І так, так, і вона просто не дала мені ходу щось підставити своє, але це ж твій канал і твоя добірка. Тому а, мені подобається, і в мене є свої фаворити.
Так, ну тобі подобаються наші пари?
Оцей просто мене захопив.
Давай так, щоб, можливо, там вони.
Так, так, не видно просто. Це також любов. От прям з твоєї сторони для мене це прям топ-топ фаворити.
Угу.
Дуже радий, що ти мене познайомила з ними.
Дякую тобі за участь в моєму відео. Дякую за твої аромати.
Наталка, слухай, а можна я закінчу твоє відео моєю мрією?
Просто шикарні аромати ти мені приніс. Якою?
Я завжди хотів закінчити відео одним висловом. Наша передача вийде, <laughs> Е, наша тиха.
Передача. Перед.
Наш випуск вийде чотирнадцятого лютого, це в день всіх закоханих. І кохання – це дуже-дуже сильна емоція. В моєму дитинстві був такий ведучий, який казав фразу, яка мені дуже-дуже подобалася. Я зараз її скажу, і ти її також згадаєш. Я думаю, вона дуже підійде в цей день всім.
Давай.
Кохайтеся, бо ви того варті.
Варті, точно.
От.
Пам'ятаю таку фразу. Пишіть нам в коментарях, яку з цих пар ви вважаєте ідеальною. Пишіть про аромати, які будете носити в цей день, в День закоханих, і взагалі аромати, які вас надихають. Бажаємо вам щирого, найбільшого, справжнього і взаємного кохання. З вами були Наталка та Юра.
І до скорих зустрічей.
До скорих зустрічей!
Па-па. Всьо.